Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Квітень двадцять четвертого року. Що принесе у ваше життя? Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. І порада. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вам радять все ж таки знаходитись в емоційному балансі, в наповненні. Якщо ви знаходитесь в роздраві, негативно емоційному стані. Ну, є саме ті, які негативно впливають, які впливають особливо на ментал. Можливо, негативна інформація, плітки, обговорення. А вам говорять все ж таки, зміни будуть відбуватись в вашому житті. Ви повинні досягати внутрішнього балансу, щоб рухатись, щоб діяти, незважаючи ні на що і ні на кого. Можливо, є порада стосовно того, як досягнути балансу, чистки вам допоможуть. Є людина, яка негативно впливає, яка прагне, щоб ви знаходились в безрезультативності і в бездіяльності. Але говорять саме про те, що слушний момент, колесо фортуни, рух почнеться, саме використовуйте шанс, можливість, саме слушний момент позбутися негативного впливу. Про що йде підказка? Використовувати чистки. Тому що потрібно очистити ментал, потрібно стабілізувати стан і досягнути балансу. Ну, щоб насамперед орієнтуватись вірно по ситуації, а далі, а далі вже активно проявлятись, використовуючи шанси, можливості, які ви будете здобувати в квітні двадцять четвертого року. На початок даного періоду ви знаходитесь в негативному емоційному стані. А порада вам саме така. Що принесе у ваше життя квітень двадцять четвертого? Якщо ви жінка, то в вашому житті з'явиться чоловік, який допоможе вам вийти з бідності, безрезультативності. Ви будете вдоволені тими змінами, які будуть відбуватися.
Загалом скажу так, що якщо ви знаходились в бідності, безрезультативності і не могли змінити ситуацію, то вам допоможуть реалізувати, реалізуватися. В квітні двадцять четвертого ви здобудете шанс, можливість тими змінами, ми навіть не говоримо про результат. Скажімо так, тими змінами, які будуть відбуватись в квітні двадцять четвертого, ви будете вдоволені і наповнені. Шанс, можливість ви отримаєте. Да, і потрібно буде активно діяти. Йти в нове починання. Якщо до цього ви балансували, тому що не могли змінити ситуацію, не мали можливість покращити фінансове благополуччя і достатку, тобто діяли по можливості. Фінансове благополуччя, ну, говорить ні про що, тому що ви не реалізовувались значний період в своєму житті. Ну, по-перше, тому що був негативний вплив на ментал. Ви самі собі закривали шляхи негативними думками. Ви не мали ясності. Ви знаходились в ілюзії. Морок стосовно того, що насправді ви думали, що ви в чомусь винні, що ви не здобуваєте. Це не ваші думки. Це саме те, про що ви повинні були думати. А навпаки, ви повинні були не думати, а діяти, очищати, мати рівновагу, баланс, приймати рішення, використовувати шанси, діяти, якщо мали можливість, навіть в напрямку пошуку шансу. Я не говорю, що ви винні стосовно даної ситуації. Зрозуміло, що негативний вплив, тим більше на ментал, тренували вам мізки значний період. Але зрозумійте, якщо тривалий час ви не можете змінити ситуацію, ви повинні задатися питанням. Можливо, є варіанти того, що ви будете знаходитись в негативно-емоційному стані доки, доти не прийде час вам дізнатись, про що насправді відбувається в вашому житті. Зрозуміло, і такі є моменти стосовно негативу, тому що не завжди ми можемо мати своєчасну інформацію, що насправді, і відчуття навіть немає, ну тому що морок. Але все одно зрозумійте, що якщо щось тривалий час не змінюється, і це щось негативне саме для вас, то ви повинні задаватися думкою про те, а чому саме це відбувається. І насамперед, що потрібно зробити, це діагностику. Тому що якщо ви будете аналізувати, думати, ну, ви надалі будете знаходитись в негативно емоційному стані, безрезультативності. Тому саме така, квітень двадцять четвертого що принесе? Принесе шанси, можливості змінити кардинальну ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, досягнути результату, Покращення ситуації. Ситуація потребуватиме від вас активності, дії, взаємодії. Можливо, поруч з вами буде наставник, людина, яка підкаже вам, що вам робити і як вам діяти. Ну, або ви для себе отримуєте інформацію. Прийшов час здобути вам саме дану інформацію для того, щоб ви зрозуміли, чому саме так відбувається, що ви повинні робити. Що принесе в ваше життя квітень? Закінчення періоду самотності, відпочинку, наповнення, ну або роздумів стосовно того, що відбувалося. Ну, ви дали можливість емоціям покерувати вами. Отримуєте інформацію і будете вдоволені саме тим шансом, тією можливістю, інформацію, ну, завдяки вищим силам. І ви зрозумієте, яким шляхом ви далі будете рухатись. Ви будете вдоволені в спілкуванні, взаємодії з партнером в родині, ну а далі активно проявляєтесь і рухаєтесь до результату, до наповнення. Да, тому що вам потрібно наповнюватись, виходити з негативного емоційного стану, наповнюватись, активно діяти, щоб ви відчували себе ресурсною людиною, щоб ви могли реалізовувати шанс, можливість так, але потрібно активно діяти. Для цього потрібна ресурсність, енергія. Тому, якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані і отримали дану інформацію, інструкцію ви отримали, а от результат залежить від вас. Дякую. Квітень двадцять четвертого року. Що принесе у ваше життя? Кварент по другому варіанту, ваша сигніфікація. А ви відчуваєте внутрішню силу, радість, насолодження життям. Бажаєте рухатись або рухатись в реалізацію власних амбіцій. Ситуація позитивно змінилася. Ви відчуваєте себе сильною, волею духом людини, яка отримала шанс, можливість, або ті зміни, які відбулися, навіть якщо ви пропрацювали внутрішньо, досягнули наповнення, або подія, ситуація, ви отримали позитивний результат. Саме позитивні зміни, результативність, шанс, можливість реалізовуватись стосовно власних амбіцій. Ситуація потребує від вас активності. У вас достатньо ресурсу і ви сильна, цілеспрямована людина, тому ви рухаєтесь, ви розумієте, що щоб мати щось в своєму житті, наприклад, ви бажаєте придбати будинок, нерухомість. Говорять те, що ви сильна, самодостатня, рухайтесь до досягнення. Квітень двадцять четвертого, що принесе у ваше життя?
Підете зовсім в іншому напрямку, будете багато працювати. Ви самодостатні стосовно власної реалізації. І отримаєте інформацію, шанс, можливість, розуміння, як вам досягнути того, чого ви бажаєте. Як вам відчути себе щасливою, наповненою людиною. От ви отримаєте підказку, інформацію, розуміння, в якому напрямку вам рухатись, щоб вкладатись і отримувати. Але говорять те, що потрібно працювати, потрібно концентруватися, проявляти силу волі, силу духу, навіть якщо немає бажання, навіть якщо є інші ситуації, є інші питання. Говорять, якщо ти бажаєш реалізувати, реалізуватись, досягнути того, що ти бажаєш, працюй. Ти ресурсна і самодостатня. Або якщо ти бажаєш бути самодостатньою стосовно фінансового благополуччя і достатку, то ти здобудеш розуміння, в якому напрямку тобі рухатись. Ну, якої б статі ви не були. Кверен по другому варіанту. Порада для вас, кверен по другому варіанту. Робіть вибір. Ви отримаєте шанс, можливість, але от якщо буде невпевненість, будете боятись, сумніватися, в негативному емоційному стані, тому що втратили в якийсь момент, або якщо це, наприклад, людина з минулого, з якою ви взаємодіяли, надасть вам пропозицію, шанс, інформацію, і ви будете знаходитись в спогадах про той негативний результат, який ви отримали, взаємодіючи з даною людиною в минулому. Ну, вибір за вами. Вам говорять саме про те, що, щоб реалізуватись, ви отримаєте підтримку, отримаєте шанс. А вже вибір за вами, чи надалі знаходитись в бездіяльності на виборі, чи все ж таки зробити вибір і рухатись до цілі, до результату. Навіть якщо це не людина з минулого, то негативні думки або втрати, які ви отримували раніше, вони тримають вас. Емоційно ви реагуєте саме в тих моментах, де ви повинні продумати, відключити емоції. Я б сказала, зробити серцем вибір. Загалом вам потрібно вибрати. Але вибирати вам потрібно, чи скористатися шансом, чи не скористатися. Чи скористатися отриманою інформацією, чи не скористатися. Тому що ви отримуєте шанс, і вам відносно даного шансу говорять. А от ви вибираєте тільки, чи ви залишаєтесь там, де ви є, на тому рівні, з тими результатами, з тими статками, чи все ж таки ви скористаєтеся шансом і реалізуєтесь. Порада.
Рухайтесь зовсім іншому напрямку. Отримаєте інформацію, отримаєте пропозицію, шанс, і це саме цей туз пентаклів, який дасть вам можливість покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку. От вам і вибір серця. Чи залишатися в темряві, в подавленому стані, чи все ж таки проявити силу волі, силу духу і зруйнувати от ілюзії, невпевненість, страх, зцілити, пропрацювати, дати собі можливість бути щасливою, щасливим, здійснити, досягнути того, чого бажаєте, і те, про що мрієте. Тому квітень двадцять четвертого року, варіант по другому варіанту, сигніфікація, ви сильна, і вам потрібно проявити цю силу. Ви зможете досягнути. Говорять же, що ви сильна і ви зможете досягнути реалізації власних амбіцій. Лише потрібно зробити вибір, скористатися шансом, можливістю, який кардинально змінить, що стосується вашої реалізації і що стосується фінансового благополуччя і достатку. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.